Ну, ми, мабуть, під кінець на останню гру трошки розслабились. Можливо, трошки не оцінили суперника. Але не біда, це вже фінальні тури. Ми зараз більше награємо молодь. У нас дуже багато було вилучень в першій половині гри. Два гравця основи вже сіли на лавку запасних з трьома вилученнями на початку гри. І це переламало нам всю установку. План був виграти всі матчі, ми виграли два. Сьогодні трішки нам не вистачило. Не біда, у нас основний акцент на ігрування молодих гравців. Вони набираються досвіду, щоб підкріпити в майбутньому нашу команду.
Ми поміняли психологію за останній час. Формуємо наново команду, хлопці хочуть грати. Бачите, позитив, сміх, кайфуємо від водного пола, погода класна. Вот так і виходить. Психологічна робота більше впливає. Є люди, які почали дбати за команду. Дякую їм велике, що виводять нас з кризи, допомагають нам і будемо старатися розвиватись в тому напрямку.
Ми програвали 2-0, але потім ми зібралися, в принципі, значить, почали робити те, що треба, і перемогли, я думаю. В плані фізично ми їх заплавали, я думаю, в четвертому періоді. І в третьому, і вирвалися вперед і перемогли. Ну, там були гравці, яким вже за 60, так скажемо, і вони дуже опитні, і за цього опиту вони нас перегравали. З цього у нас дуже багато вилучень було. Ну, але ми справлялися, в принципі. І з плану цього ми і перемогли, я думаю.
По-перше, не вистачає досвідчених гравців. Можу повторити, які основні гравці, які продовжують захищати Україну. А молодь, на мою думку, навіть своїм ровесникам дуже серйозно відстає. Там різні причини. Ну, основна причина – це тренувальне. Вони всі вчаться, хтось працює, і фізичний стан в таких іграх грає велику роль. Тому що банальні прості ошибки, помилки, дуже багато вилучень непотрібних. І так по цеглинки, цеглинки, вони нібито гра рівна, але потрошки вони відходили вперед.
Так дивився в телевізорі, а так приїхав, то, звісно, дуже класно, дуже супер.
Бачу, у вас є особиста, ну, підтримка, когось знаєте з ватерполістів.
Так, вот, да, воротар Нестер, наш суперхюманса, этот, то приїхали підтримати його.
Знаєте, таке як дежавю. Минулий рік ми так само грали з цією ж командою, але ми тоді програли. Але, знаєте, дай Бог, що ми це змінюємо, і це дуже добре. І я дуже вдячний хлопцям, тому що дуже важка була вчора гра, дуже важка. Я наголошую, хлопці віддалися. Сьогодні, так як завжди буває, так по практиці, така наступна гра, коли теж важка, і хлопці трошки десь це. Але почули, слава Богу, видохнули, зробили, взяли тайм-аут вчасно і все-таки переломали цей хід гри.
Дитячі помилки, я вважаю, це найголовніше. Ми робили те, що не робили раніше. Ми якось випускали гравців, коли у минулих турах такого не було. Я не знаю, що сьогодні пішло не так. Просто індивідуальна гра зіграла роль. Сьогодні гравці Акватико показали рівень, а ми щось просіли дуже сильно. Я не знаю, з цим що зв'язано.
Давно вже мав таке бажання запросити хлопців, показати їм, що таке водне поло, бо я тільки розказую <laughs> під час нашої роботи, як воно відбувається. І нарешті сталася така нагода, і я дуже радий, що прийшли.
Ми завжди граємо на перемогу. Ну, так трошки щось вийшло, але не все те, що ми хотіли. Задача була показати свою, скажімо так, гарну гру, те, що ми вміємо. Ну, скажімо так, може, команда Львова теж сьогодні вийшла, ну, скажімо так, не дуже настроєна на гру. Ну, задача була яка? Завжди любимо перемагати.
Ігри за друге, третє місце дуже, дуже насичені, дуже, дуже видовищні. А якщо казати про нашу команду, ми вже трошки готуємося до інакших змагань, до міжнародних, але, на жаль, в останній грі я рахую, що ми зіграли незадовільно.